Всіх вітаю, всіх мирного неба, хороші мої. Здоров'ячка, в нас понеділок. Я їду в Берегово. Мені треба трошки скупитися, а потім приїду і йду на город. Треба мені клубніку посаджати. Так що приїду, буду далі вам розказувати, показувати. Так, мої хороші, я тільки що приїхала з Берегова, трошки скупилася. І далі вип'ю каву, зараз йду на город. Там перекопувати, хочу сьогодні посадити полуницю і, якщо вспію, то малину. Трошки скупилася, купила таку корфіолу і купила перець. То я буду робити закрутку. Да. Живемо в селі, а таке купляємо. Ну, що зробити? Як я купила безлактозну сметану доньці, такі на хліб закуски бутербродні, чоловіку на сніданок рано, таке на ванну, засіб для миття ванної кімнати. Донеці купила отаку кружечку. Вона просила сирочки два, такі фермерські, я такі люблю. Таблетки в посудомойку. Це були по 99 гривень. Ой, корфіола. Ну, то треба чек, зараз знайду чек.
Перець і банани, то я в одному місці купляла, то було 93 гривні. І такі по 12 гривень в Єві купила котику нашому попробувати, чи він буде їсти. А це в Єві купила, це було 120 кружка, це 54. А за це я вже говорила, а остальне все купила у Спарі, в супермаркеті. І купила ще квіточки, зараз вам покажу. Хочу посадити. Отакі. Одну жовту і одну таку, навіть не знаю, як вам показати, якого кольору. Там засвічує, ну такого. Так що буду садити ще й квіточки сьогодні. Зняли ми і хорошу суботу сітку затіняючу з теплиці. Там ще є пару помідорок. То думаю, може доспінуть, бо вже на городі там нема нічого. Так що це в мене тут огірки на насіння. Тут є і на городі є. Сьогодні мені треба ще огірки позбирати і насіння зібрати з них. І хочу вам показати, що в мене сьогодні буде за робота. Вже зараз 12:30. Хочу погодувати своїх хлопців і буду клубніку садити. Отут чоловік мені все почистив. Я зняла агроволокно, хочу перекопати. Отут гарно перекоплю, зроблю такий горбик і посаджаю клубніку. А тут, де ці огірки я садила, з них і так толку вже не буде ніякого. Хочу повикапувати і ще рядок малини посадити. Це все до вечора я маю успіти. Їсти в мене є, так що буду сьогодні цілий день на городі працювати. Так що йду я кормити своїх хлопців, а потім прийду сюди і буду працювати на городі. Так, мої хороші, перекопую я вже почала, я вже більше половини перекопала, зробила трошки ширше, отак, як було. Ну, я вже більше половини перекопала, там мені осталося менше половини. Корінці всі вибираю, принесла собі відро. Так що стільки мені осталося, ну, небагатенько. От так вам покажу.
Отак. Ну, більше половини я вже перекопала. Так що потім принесу навоз курячий, розсиплю, потім гарненько все грудки розіб'ю, зроблю собі отаку грядку, прикрию агроволокном, я його сюди відтягла. Потім піду вже до мами, викопаю там клубніку, принесу, посаджаю і ще малину тут. Ну тут не треба так просто, бо тут вже поприбирано, чоловік пополов. Просто от ямки накопаю, посаджаю малину, теж трошки підсиплю навозом, щоб вона росла. І з цим вже я буду вже знати, що в мене вже в порядку. Десь бо в середу буде дощ, приживеться, дощ помоче, приживеться, і на слідуючий рік вже у нас буде клубніки трошки більше, як зараз. Так що так, я думаю, ну цього року ми і наморозили багато, і їли, а на другий рік, може, вже і на варення буде, якщо все буде нормально. Побачу. Так що так. Працюю я далі, бо мені до вечора треба вспіти, бо треба на завтра їсти готувати, бо завтра теж хочу сюди прийти на город зранку, а далі хочу, я купила, я ж вам цей, завтра хочу показати корфіолу, як я закручую в банки, мариную. Так що завтра в мене друга робота буде. Ну що ж, давайте далі. Ще трошки і все. Так, перекопати я вже перекопала, перенесла на воз, розсипала такий сухий з курятника. Зараз попідкидую, зроблю гарну, <coughs> ой, вибачте, гарну грядку. І потім накрию вже агроволокном. І все, йду за розсадою до мами. Так що потихеньку-потихеньку діло продвигається в мене. Ну що ж, друзі, саджаю я вже клубніку. Ну, якось так в мене виходить. Не дуже густо. Два рядки буде з того боку один і з цього боку один. Сам ряд зробила досить широкий, так що, думаю, буде все нормально. Так що так, ще мені там трошки той ряд і цей ряд повністю треба, але може мені не хватить клубніки. Ну нічого, я піду завтра до мами, ще принесу, та якраз мені буде нормально, дійде. Так що так, отак я зробила.
Так що вже ще полю, щоб прижилася, але в нас в середу дощ передають. І цей. І я думаю, все буде нормально. Ну, сьогодні вже малину не вспію посадити. Ще квіти мені треба посадити і все. З малину на завтра зранку, а потім буду консервувати корфію. Так що так. Добре, мої хороші. Саджаю я далі, потім вам покажу, як в мене все вийшло. У нас, мабуть, вже 6 година, я й не знаю скільки. Досадила я на кінець то два рядка. Знаєте, скажу я вам, не така то й легка робота. Звісно, їсти і збирати набагато легше, якщо не <laughs> стільки, скільки в нас. Так що ще мені отут треба буде завтра піти досадити оці тут, де пропало на цих двох рядках. І все. Йду, беру лійку, полю, добре пролю і все, нехай собі росте. І на цьому я буду, навірно, закінчувати, мої хороші. Бо ще посаджаю квіти, ну то я вам вже завтра покажу, як я посадила. Бо мені вже треба йти вечерю готувати, хочу борщ зварити на завтра. Так що такі в нас справи. Така замучена з цією клубнікою, ну але все рівно я все, що хотіла, зробила. Так що так, такі в нас справи. У нас вже всі, і сусідка посадила, якраз дивилася, чи вона поливала, чи ні, але поливала. Я їй дала трошки. Так що так, все. Гарно дякую вам за коментарі, за підписки. Я дуже щаслива, дуже рада, що ви в мене є. Всіх люблю, обнімаю. Всім доброго, мирного вечора, спокійної ночі. Всім пока-пока, мої хороші.